НАТО оновив свою воєнну стратегію. Про це генеральний секретар Північноатлантичного альянсу Єнс Столтенберг повідомив під час спільної прес-конференції із верховним представником Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Федерікою Могеріні. За словами Столтенберга, нова стратегія стосуватиметься протидії гібридним загрозам.
Сьогодні ми ухвалили стратегію боротьби з гібридними загрозами. Першими на них мають відповідати ті країни, які безпосередньо стикаються із ними. Втім, це також дуже перспективна сфера для співпраці Є С і НАТО, перед якими стоять однакові виклики безпеці.
На думку Єнса Столтенберга, це перша сфера, в якій Є С і НАТО можуть продуктивно співпрацювати. Окрім того, вони спільно допомагатимуть партнерам в Європі, на Близькому Сході і на півночі Африки, які не можуть самотужки убезпечити себе. Ще однією умовою плідної співпраці має бути посилення оборонної здатності держав-членів НАТО і Європейського Союзу. Користь від співпраці країн Є С з Альянсом відзначила також і Федеріка Могеріні.
Перед усіма нами стоять однакові загрози і завдання. Між нами є взаєморозуміння, але не повне, тому що наші організації різні за своєю природою. Утім, ми можемо доповнювати одне одного. І я вважаю, що сила нашої співпраці полягає в тому, що наші країни дедалі краще розуміють середовище, у якому ми живемо.
Варто також додати, що під час засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО Чорногорії офіційно запропонували почати офіційні перемовини про вступ до Альянсу. Наразі до його складу входить двадцять вісім країн. У разі успішного перебігу переговорів Чорногорія може стати двадцять дев'ятим членом.